двадцять сьомого липня в Україні відзначають професійне свято працівників галузі охорони здоров'я. День медика має нову дату святкування відповідно до указу президента України. Про щоденну клопітку роботу тих, хто рятує людські життя, дивіться у нашому сюжеті.
Медична галузь є одною з найважливіших в наш час. Незважаючи на всі труднощі, що виникають, лікарі працюють триста шістдесят п'ять днів на рік і двадцять чотири години на добу. Вони ні на мить не припиняють свою діяльність у боротьбі за людське життя та здоров'я. Владислав Головащенко працює в медицині двадцять три роки. Каже, до нього в родині не було жодного медика.
Звичайно, випадків було за практику під час роботи було дуже багато. От, різних, ну, зазвичай це ургентні стани. От, тобто важкі Д Т П, ножові поранення, травми, от, в яких приходилось надавати екстрену допомогу. І навіть по деяких направленнях, які раніше досвіду не мав, але треба було рішення приймати миттєво, реагувати на це і надавати допомогу.
Пані Лілія все своє життя присвятила медицині, хоча вступила до університету лише з третьої спроби, але зараз, згадуючи минуле, вважає, що це доля.
Коли ти допомагаєш людям, коли ти бачиш, що те, що ти призначив, воно приносить користь, людина одужала, людина тобі вдячна. Чи, чи коли ти там якось ну, наперед побачив, що воно може бути так, от, ну, просто ти отримуєш задоволення від своєї роботи.
Професія лікаря потребує багато часу і сил, каже Михайло Борисович. Аби результат був вдалим, те, що робиш, потрібно любити всім серцем.
Десь воно десь там на генному рівні, розумієте, коли людина вибирає цю професію. А коли ще віддаєш її повністю своїй цій роботі лікарській, ну, подяка це не від сім'ї, від пацієнтів. Повірте мені, від тих малесеньких, які тільки народилися, і від тих, які вже практично закінчують своє життя.
двадцять сьомого липня українські медики вперше святкують своє професійне свято за новою датою. Рішення про перенесення свята з червня на липень було прийнято відповідно до указу Президента України.
Вперше українські медики своє професійне свято святкують двадцять сьомого липня. Я думаю, що правильно було б дякувати. А нагороди є різні, і кожен заслужив багато слів за ту добру справу, яку медики робили завжди і роблять сьогодні, особливо в час війни.
Якщо ми говоримо сьогодні про війну, то так само медики всіх закладів міста Вінниці, хто в якому рівні професійному своєму допомагає нашому військовому госпіталю, ну, умовно кажучи, ставити наших героїв на ноги після поранень, які вони отримали на фронті.
На плечі медичних працівників додалося роботи і у воєнний час. Лікарі ціною власного життя продовжують надавати своєчасну допомогу пацієнтам навіть під свист куль. А результатом їхньої самопожертви є сумна статистика. В Україні від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації загинули двадцять чотири медичні працівники, ще шістдесят один дістав поранення. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.